Для більшості українських вступників найскладніше цьогоріч уже позаду. Йдеться про безпосереднє складання національного мультипредметного тесту. Зовнішніх проблем цього року вистачало, і головні з них – повітряні тривоги та зависання програми. Цікавимося, як все пройшло у Прилуках.
В цьому році мультипредметний тест проходив трошки відмінно від минулорічного, тому що в цьому році абітурієнтам, всім, хто виявив бажання складати мультипредметний тест, надавалось уже не сто двадцять хвилин, як минулого року, а сто вісімдесят. Тобто на годину збільшився час написання тесту. Крім того, з'явилася, з'явилася можливість вибору третього предмету. Якщо минулий рік це було тільки українська мова, математика та е, історія України, то в цьому році третій предмет був на вибір учасників. Це були предмети і історія України, біологія, хімія, фізика, англійська мова. Тобто учасники вже мали змогу вибирати, який же третій предмет їм складати.
Цьогоріч у Прилуках працювало два тимчасових екзаменаційних центри, на базі яких зареєструвалися майже вісім сотень учасників з Прилук та району.
Проходило воно протягом семи днів. Ну і можу сказати, що склали по відгукам самих учасників, може, трошки гірше, ніж минулий рік, тому що складніше було написання, як говорять, знову ж таки, з слів учасників. Але все одно хотілося, по-перше, подякувати е, Олені Рогальовій, Юлії Зімбалєвській за чудову організацію роботи тимчасових екзаменаційних центрів.
А гордістю Прилук є, звісно, двохсотбальники.
В цьому році їх хоч і менше, ніж минулий рік, але все ж таки в двох закладах, це в п'ятому і шостому ліцеях, по троє учнів, випускників їхніх склали ен ем те на, з одного предмета на двісті балів, а в гім-, в гімназії все продовжується. А в ліцеї номер один одна учениця склала два предмети на двісті балів – математику, біологію. Тож хотілося б привітати їх з такими визначними результатами і побажати вступу в омріяні вузи.